Я твоїх гостей обслуговувати більше не буду, промовила Лариса твердо, поставивши чашку чаю на стіл так рішуче, що вона ледь не перекинулася. Хочеш, запрошуй кого завгодно, але нехай самі привозять їжу, готують, миють посуд і підмітають. Моя відпустка – це не ваш безкоштовний пансіонат. Ларисо, ти знову починаєш? Здивовано підняв голову Ігор, її чоловік, який мирно насолоджувався своїм обідом. Це ж наші друзі. Знову цей Семен із сім'єю. Вони ж кожного року разом із нами. Уже п'ять років поспіль. У чому проблема цього разу? Я лише хотів, щоб ти заздалегідь подала заяву на відпустку в липні, на ті самі дати, що й у них. Саме так. П'ять років поспіль. Лариса заговорила голосніше. Її голос наповнився обуренням, яке давно накопичувалося. Не було жодного разу, щоб ці друзі не приїхали. Ніколи не поїхали б на море, в санаторій чи хоч до інших знайомих. Завжди тільки до нас. Поясни мені, чому це ми повинні бути їхньою курортною базою? Ігор, наче хлопчик, що спіймав на собі суворий погляд вчительки, винувато потер носа. Ну, ми ж як брати, навіть ближчі за братів, виправдовувався він, не в змозі зрозуміти, чим його пропозиція викликала такий шторм емоцій у дружини. Лариса розсміялася коротко й гірко. Твоя доброта – моє покарання. Щоразу, коли вони тут, я перетворююся на служницю. Мені більше набридло, ніж я можу терпіти. Тож цього року я кажу – досить. Ігор відкрив було рот, щоб заперечити, але побачив, що дружина стиснула губи в тонку лінію, а її погляд був важким і непохитним, наче старий дуб, що пережив сотні буревіїв. Він зрозумів, цього разу дискусія буде непростою. Це через старий мангал, так? Ігор підняв очі, шукаючи хоча б якусь зачіпку, яка могла б пояснити обурення дружини. Я ж обіцяв, що купимо новий. Семен трохи перестарався з дровами минулого разу, але ж він ненавмисно. Можемо цього разу замовити щось більш сучасне. Металевий, міцний, з кришкою. Ти ж хотіла такий. Лариса відкинулася на спинку стільця і важко зітхнула. Справа не в мангалі, Ігоре. І навіть не в тому, що минулого разу вони спалили половину наших дров. Проблема в тому, що твої друзі поводяться так, ніби це їхня дача, а не наша. Вони приїжджають як до п'ятизіркового готелю, де я їхня покоївка.
Ну, вони ж намагаються допомагати, промимрив чоловік, хоча його голос звучав невпевнено. Пам'ятаєш, як Семен копав яму для нової клумби? Він старався. Копав, перебила Лариса, очі її зблиснули сарказмом. Старався так, що зламав три лопати, а клумбу довелося перекопувати ще раз, бо він вирвав усі квіти разом із бур'янами, а його дружина, як вона помогла з обідом, поставила пательню з олією на вогонь і забула про неї, поки кухня не наповнилася димом. І ми потім півдня відчищали все від нагару. Ігор потягнувся рукою до склянки з водою і зробив кілька ковтків, щоб виграти час для відповіді. Він розумів, що ситуація була гіршою, ніж він хотів собі зізнатися. Дружина мала рацію, але визнавати це вголос означало капітулювати, а він ще не був готовий. Але ж, почав він обережно, вони просто хочуть провести час із нами. Ми їхні найближчі друзі. Це, це ж традиція. Як можна так просто взяти і відмовити? Семен образиться. Образиться. Лариса глузливо підняла брови. Образиться той, хто весь минулий рік безтурботно псував наші меблі, ламав інструменти і вважав це дрібницями. Ти пам'ятаєш, як він зі своєю собакою вирвав половину нашого паркану, бо жучка погналася за котом? І хто це потім ремонтував? Ти? Ні, це зробив наш сусід, а ти пообіцяв віддячити йому. Але так і не повернув навіть інструментів, які він позичав. Ігор ніяково почухав потилицю, уникаючи погляду дружини. Можна ж просто бути обережнішими цього разу. Лариса рішуче поклала руки на стіл і нахилилася до чоловіка. Послухай, Ігоре, я більше не готова витрачати свою відпустку на те, щоб бути служницею для твоїх друзів. У мене теж є мрії. Я теж хочу відпочити, почитати книгу на веранді, насолодитися тишею, а не годувати ораву гостей, витирати розлитий компот і латати дірки в паркані. Якщо ти цього не розумієш, я подам заяву на відпустку без тебе і поїду сама. Ігор сидів у кріслі, втупившись у порожню точку на стіні. Думки роїлися, мов розбурханий вулик, де кожна бджола жалить своїм чому та як. Слова Лариси відлунювали в голові, немов удари дзвону. Вона хоче поїхати одна, без нього. Це вперше за їхні десять років шлюбу вона навіть припустила таке. Невже все настільки погано? Пробурмотів він сам собі.
Спогади хлинули потоком. Він бачив, як вони з Семеном та іншими друзями стоять біля мангалу, сміються, згадують юнацькі витівки. Бачив, як Лариса ставить на стіл гарячий шашлик, посміхається, хоч у її погляді пробігає тінь втоми. Він не звернув уваги тоді. Чому? Бо це здавалося нормальним. Вона завжди була тією, хто підтримує родинний затишок, хто гасить конфлікти ще до їхнього виникнення, як вправний пожежник. А він, він радів, що в його житті все йшло гладко. І навіть не замислювався, скільки це коштувало їй. Ігор глибоко зітхнув, схиливши голову. Вона має рацію, визнав він уперше. Семен був другом, та чи мав він право дозволяти йому так безцеремонно втручатися у їхній спокій? Може, в цьому й полягала його найбільша помилка – в тому, що він ставив дружні зв'язки вище за власну родину. Він чіплявся за минуле, боячись втратити щось цінне, але не помічав, як ціна зростала для тих, хто поруч. У дверях з'явилася Лариса. Вона тримала в руках чашку чаю, а її обличчя було спокійним, проте в очах ще жевріло полум'я недавнього гніву. Вирішив щось? Її голос був рівним, проте в ньому чутно було гострий край терпіння. Ігор підвів голову, його очі стали серйозними, впевненими, хоч серце гуло у грудях. Я все зрозумів. Його голос не затремтів. Цього разу все буде інакше. Лариса не відвела погляду, тільки трохи зрушила брови. І що ти зробиш? Він повільно підвівся, ніби відчував вагу кожного свого слова. Я скажу Семену, що цього року ми не запрошуємо нікого. Це буде наш із тобою відпочинок, лише наш. І я не дозволю нікому його зіпсувати. Між ними зависла важка тиша. Потім Лариса кивнула. Вперше за довгий час її обличчя пом'якшало, хоч втома все ще тримала кутики її очей. Добре, Ігоре, побачимо. Ніч розтяглася, мов нескінченна павутина сумнівів і рішень. Ігор лежав у темряві, прислухаючись до рівного дихання Лариси, яка вже спала. Йому здавалося, що навіть зараз між ними стояла невидима стіна. Він думав, як почати розмову з Семеном. У голові крутилися варіанти, кожен з яких закінчувався провалом. Дружба з роками стала надто складною й тендітною річчю, щоб її можна було зберегти одним правильним словом. Ранок зустрів його важким, липким передчуттям. Семен зателефонував ще до восьмої. «Брате, у тебе там шашлик уже замаринований». Голос Семена, як завжди, дзвенів безтурботністю. «Друже», Ігор глибоко вдихнув. Його пальці міцніше стиснули телефон. «Послухай, цього разу нічого не буде.
Як це не буде? Семен засміявся, ніби почув поганий жарт. Ти про що? Цього року ми відпочиваємо вдвох із Ларисою. Без гостей. Ігор відчув, як у нього перехопило подих. На кілька секунд у слухавці запанувала тиша. Потім голос Семена змінився. Він став глибшим, холоднішим. Без гостей, повторив той. Тобто ти скасовуєш усе? Так. Ігор зробив надзусилля, щоб не здригнутися під вагою цього слова. Я більше не можу так, Семене. Це важливо для мене, для нас із Ларисою. Ого! Семен видихнув із ноткою гіркої іронії. Так ось воно що. Тобі важливо. А наші роки дружби вже не мають значення. Ігор стискав телефон так, ніби хотів розчавити кожну незручну хвилину цієї розмови. Ти знаєш, що це не так, але я мушу поставити родину на перше місце. Родина, значить? Семен засміявся, але сміх був порожнім. А хіба я не був твоїм братом усі ці роки? Серце Ігоря стискалося з кожним словом. Був, але я змушений змінити пріоритети. Лариса більше не витримає цього напруження. Зрозуміло, вона тебе змусила, так? Голос Семена потемнів. Скажи мені чесно, це вона сказала тобі позбутися мене. Це моє рішення. Ігор раптово підняв голос. І я не хочу більше, щоб хтось вирішував за мене. Семен мовчав. Ігор чув лише його важке дихання по той бік лінії. Ну, брате, зрештою промовив Семен, удачі тобі. Сподіваюся, вона того варта. Зв'язок обірвався. Ігор довго сидів із телефоном у руці, відчуваючи порожнечу, що відкрилася всередині нього, мов провалля. Він знав, що втратив щось важливе, але водночас відчував полегшення. Коли він увійшов на кухню, Лариса вже накривала стіл. Вона поглянула на нього з легкою тривогою. «Ти сказав йому?» – запитала вона. «Так», – відповів Ігор, сідаючи навпроти. І він не був радий. Лариса на мить зупинилася, потім простягнула руку і накрила його долоню своєю. «Ти зробив правильний вибір». Ігор зустрів її погляд. Вперше за багато років він відчув, що цей вибір дійсно належить йому. Того вечора в будинку стояла дивна тиша. Сутінки вповзли у вікна, забарвлюючи кімнати темними тінями, а Ігор, сидячи у своєму кабінеті, не міг знайти спокою. Він подумки повертався до розмови із Семеном, відчуваючи, як кожне слово, сказане раніше, важким тягарем лягло йому на серце. Та не минуло й години, як телефон знову задзвонив. Цього разу екран висвітив номер сусіда – Петра. «Ігоре, привіт!»
Голос Петра був стривоженим. Ти бачив, що з твоєю машиною? Машиною? Ігор піднявся, відчуваючи, як серце заколотилося швидше. Що сталося? Виходь у двір, сам подивишся. Він не став чекати, поклав телефон і кинувся до дверей. Холодне повітря вечора вдарило в обличчя, коли він вибіг на подвір'я. Його машина стояла там, де завжди, але щось було не так. Підійшовши ближче, Ігор побачив: лобове скло тріснуло павутинням, капот вкритий подряпинами, а всі чотири шини були спущені. Слова завмерли в нього на вустах. Петро підійшов до нього з другого боку подвір'я, нервово зиркаючи навколо. Це, це зумисне, тихо сказав сусід. Хтось прийшов із лихими намірами. Ігор мовчав, дивлячись на зруйноване майно. У нього було лише одне припущення, хто за цим стоїть. Глибоко вдихнувши, він озирнувся. Темрява ховала сліди зловмисника, і все, що залишалося, це відлуння недавнього вибору. Семен, прошепотів він, майже не усвідомлюючи своїх слів. Що? Петро нахмурився. Ти думаєш, це він? Це мало ймовірно, швидко поправився Ігор, намагаючись опанувати себе. Я подбаю про це. Петро ще кілька секунд мовчки дивився на нього, потім, знизавши плечима, відійшов назад до свого дому. Ігор лишився сам із розбитими уламками свого колишнього життя і питаннями, на які не хотів шукати відповідей. Коли він повернувся додому, Лариса чекала на нього в передпокої. Її очі були сповнені тривоги. Що сталося? Запитала вона, підійшовши ближче. Машину пошкодили, відповів він сухо, знявши пальто. Нічого такого, що не можна полагодити. Хто? Її голос тремтів. Я не знаю. Він намагався виглядати спокійно, але всередині відчував, як напруга розповзається, мов отрута. Лариса схопила його за руку. Ти думаєш, це Семен? Ігор відвернув погляд. Це не має значення. Ми знали, що будуть наслідки. Але ж не такі. В її очах застигло розчарування і страх. Я казала, що це зайде надто далеко. Він стиснув її пальці, намагаючись заспокоїти. Я впораюся. Лариса похитала головою. Це ще не кінець, Ігоре. Ігор мовчав. У його голові вирували думки. Кожен його вибір зараз повертався проти нього. Кожна спроба захистити те, що було найважливішим, оберталася проти спокою, який він прагнув здобути. День, коли він вирішив зламати старі зв'язки, мав свою ціну, і тепер її доведеться платити.
Ніч уже давно поглинула місто, коли Ігор стояв біля вікна, втупившись у порожню вулицю. Темрява за вікном здавалась дзеркалом його власного сум'яття. Кожна тінь нагадувала про вибір, кожен звук у темряві посилював відчуття небезпеки. Він був наче пастка для самого себе. Спроба розірвати старе життя привела його до ще більшого хаосу. Коли Лариса увійшла до кімнати, її постать вирізнялася легкістю рухів, але вираз обличчя видавав втому і тривогу. Ігоре. Вона зупинилася, вагаючись. Семен прийшов. Він обернувся, його серце стислося. Що? Він чекає на дворі. Ігор відчув, як повітря стало важчим, мов камінь на грудях. Кожен крок до виходу відгукувався гулким відлунням в його свідомості. Двері відчинилися з тихим скрипом. І на порозі він побачив тінь, що стояла під тьмяним світлом ліхтаря. Семен був одягнений у темний плащ, що майорів у нічному вітрі. Вони довго дивилися один на одного, без слів, але з розумінням, що трималося в кожному погляді. Минуле, яке здавалося далеким, знову ожило. Семене, Ігор заговорив першим, голос його був низьким і рівним. Чому ти тут? Семен зітхнув, його очі блищали, немов зіткнулися з відлунням старого болю. Я попереджав тебе, сказав він. Ми не можемо просто стерти те, що було. І ти це знаєш. Ігор відвів погляд, але всередині нього щось закипіло. Ми обоє вибрали різні дороги. Ти тримаєшся за те, що зруйнувало нас. А ти думаєш, що можна втекти? Семен наблизився, його голос став жорсткішим. Від цього не втечеш, Ігоре. Наслідки завжди знаходять своїх винуватців. Ігор затримав дихання. Чого ти хочеш? Справедливості, тихо відповів Семен, і миру для себе. Їхня зустріч закінчилася, коли слова більше не мали значення. У темряві лишилися лише їхні тіні, дві фігури, що колись були друзями, а тепер стали чужими. Коли двері зачинилися за Семеном, Ігор відчув, як напруга повільно спадає. Він стояв мовчки, прислухаючись до власного серцебиття. Настав момент, коли він зрозумів: минуле можна змінити лише тоді, коли ти готовий прийняти його наслідки. І він нарешті був готовий. Як ви вважаєте, чи правильно вчинив Ігор? Та що ви скажете про таких друзів, як Семен, які так поступають? Напишіть в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.